Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чвертьфінального матчу Кубка Ліги 2022. І сьогодні «Епіцентр-Подоляни» з рахунком 3-0 переміг команду «Барком» збірна України U18. Перед мікрофоном головний тренер команди «Епіцентру Подоляни» Маріуш Сорділ та догравальний Євгеній Кісілюк. Євгеній, вітаю вас з виходом у півфінал Кубку. Досить легко сьогодні було, на мою думку. Як вам взагалі матч?
Ну, все склалося за нашим планом, я думаю. Все, як планували, виконали установки. Може, десь першу партію могли зіграти би краще, швидше, з більшим відривом. Але 3-0, останню партію зіграли дуже добре хлопці. Взагалі не дали ніякого шансу молодим. І будемо завтра грати півфінал з юридичною академією.
Дякую. Маріуш, що можете сказати по сьогоднішній грі?
Це була добра підготовка перед наступними, так хочемо, іграми. І я дуже доволен, що всі гравці сьогодні заграли. Це було добре тренування для нас. Все було так, як ми хотіли.
Завтра граєте проти юридичної академії. Що можете сказати про цього суперника?
Це буде важка ігра. Це півфінал, все, це одна ігра. Ну, для нас не бачимо, з ким будемо грати. Для нас важливо, щоб ми страхували наш рівень волейболу і щоб концентрація у нас була про нашим волейболі.
Дякую вам за коментар. Побачимося в півфіналі.
Дякую.